Ми вже вийшли. Ми вже вийшли звідти. Нас доганяють дощові хмари. Я надіюся, що дощу ніякого не буде. Вирішили чуть-чуть відпочити. Петрос, виходить, он там. Он то Говерла. Ну, там, певно, що пішло всякі Гутин Томнатик, Перескул і так далі. І он там це є завершення нашого маршруту. Це є гора Піп Іван.
Видно Петра звідти.
Та я вже бачу його. І звідти ми спускаємося в Дземброню. Хлопці, що ви, як ви? Юрчик, розказуй.
Супер, настрій бойовий.
Та?
Та.
Сильно змучиться?
Не сильно, але чуть-чуть відчуваю.
Але мусить бути і так.
Без цього ніяк. Ми заради цих емоцій піднімаємося.
Та. О, ще хтось спускається. Фух. Ба як же, ще 2 хвилинки та будемо відчалювати. Юрчик, що скажеш?
Є дуже велике бажання не змокнути.
Ну да, бо хмари печальні чуть-чуть.
Я думаю, що нам треба рухатись далі.
Окей. Перепочили, води попили, та що, стартуємо, хлопці?
Ну, всі попили.
Ні, я ще не тут.
Дай Боже.
Ну. Є дуже велика надія, що ми втечемо.
Може нас не дожене, може треба інтерв'ю.
Ну.
Добрий день. Гарно тут капець.
Ну.
Красота просто. Неймовірна. Тут, знаєш, взяти, знаєш, як то є ці такі крила, що надіваєш?
Угу.
Ти такий костюм, звідси би як розігнатися, якби туди піти, подивись.
Ні, тут дуже файно.
Чоловіче. Красота.
Мене тут саме більше прикалує це осей момент.
Ну, так.
Що не?
Мені здається, що якби на те, ну, як то на відео є, що ці пацани літають, мені здається, якби звідси розігнатись, то до того села мав би нормально сміло собі долетіти.
Шикарно.
А ти не факт, що туди ще вниз не направо піти не можна.
Ну-ну. А може там, може такого і сюди.
Ну.